Доброго дня. Пропоную Volkswagen T п'ять Multivan. Противотуманки нові, оригінальні. Виробник Hella. Нова оригінальна противотуманка. Hella. Лампочка Суліванія. На два контакти. Це є ліва сторона. Пише L. Це ліва сторона. Ось так виглядає. Дальше права сторона. Противотуманка теж нова. Це права. Теж виробник Hella. Made in Slovenia. На корпусі пише Hella. І з обратної сторони. Ось так виглядають. Теж два контакти виходить на лампочку. Світять все чітко, так як це оригінал. Далі по заглушкам трошки не так має бути. Має бути ось так виглядати. Ліва, права. Воно трошки неправильно виставлено було. Ось так. Це є ліва сторона Т п'ять Multivan до десятого року і права сторона заглушки. Кого цікавить, дзвоніть або пишіть на Viber. Є в наявності, можу відправити. Ось так виглядають вони. Може бути темно-сірий колір або чорний колір. Номер телефону буде в кінці відео.